Наповнення лиману морською водою – це пожежна міра, яка не є виходом, не є панацеєю, вона була актуальна саме як пожежний захід, але тепер треба думати, як наповнювати лиман саме прісною водою. Є декілька підходів, їх науковці сьогодні описують, але перший крок, який треба зробити – відновити водність лиману, тому що ми бачимо, що внаслідок змін клімату кількість опадів на цій території зменшується, а випаровування з лиману збільшується, тобто кількість води, вона зменшується дуже стрімко в лимані, треба це виправити, відновити. По-друге, боротися із забрудненням, і забрудненням не тільки яке поступатиме або поступає з водою, а ще й забрудненням навколо території, тому що якщо в екосистему потрапляють чужорідні забруднюючі речовини, то вони також можуть негативно впливати на роботу екосистеми. Також треба сказати, що треба відновити стік саме ріки Великий Куяльник до Куяльницького лиману, тобто робити все, щоб не було незаконного відбору води, щоб ось цей, ось ця природна артерія, по суті, яка живить лиман водою, вона продовжувала це робити. Зрозуміло, що це вже не буде в такій кількості і якості, як це було колись, але менше з тим треба максимально сприяти тому, щоб цей шлях наповнення лиману водою продовжувався, залишався актуальним.